В метро, видихай, шанс де ти, не забувай. Підніми слухавку, коли я тобі дзвоню, наш переможець сьогоднішній. Все дуже просто. Ви реєструєтеся в проєкті «Шанс де ти», і я вам телефоную, ви піднімаєте слухавку, запускаєте колесо у мене за спиною і забираєте свій виграш. Все елементарно просто. Акція безпрограшна, і це ваша можливість задонатити ще й на Збройні сили, причому можна задонатити весь виграш. Сьогодні нашою переможницею може стати пані Людмила. Телефонуємо пані Людмилі. Алло?
Алло.
Пані Людмила, вітаю. Це проект «Шанс де ти». Реєструвалися?
Так, доброго дня.
Добре. А ви вже доросла, вам вже є 21, правильно?
Да.
Супер. Тоді можемо грати. Я вам нагадаю правила, все дуже просто. Ви кажете старт, у мене за спиною крутиться колесо. Кажете стоп, зупиняється і дивимося, наскільки ви стали багатшою. Готові?
Готова.
Добре. А ви взагалі везуча людина?
Ну, часом да, часом ні.
Ах, хитрунка. Ну зараз і перевіримо. Давайте.
Старт.
Так.
Стоп.
Ну, ви точно везуча людина, бо серед всіх тисяч зареєстрованих ми набрали саме вас. Ви точно везуча людина, оскільки ви точно отримаєте свій виграш. Програти шансу не було. І щойно ви стали багатшою на 500 гривень, пані Людмила, вітаю вас!
Ого, дякую.
Вуху, будь ласка! <laughs> Якщо не знаєте, куди діти гроші, ви завжди можете ще й задонатити. Пам'ятаєте про це?
Да.
Добре, я вам бажаю гарного вечора, а всім іншим нагадую, триває наша акція, тому реєструйтеся в проєкті «Шанс де ти» на сайті радіостанції і чекайте дзвінка саме до вас.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.